Колгосп не давав нічого, хоч мама й повернулася додому, але мамі нічого не давали. Ходили до колгоспу, в колгоспі працювали, телята кормили, і поля брали, на полях так само працювали, щоб тільки...
Так, випийте водички, помаленьку, не все зразу. Мені колись мої коліжанки мазеркові, завжди, як я приходила до їхньої мами, вони мені завжди забороняли говорити на цю тему. Каже, вона 10 хвилин поговорить, а 2 дні потім не може спати. О, так що тут доля кожного з вас, я знаю, що це типова трагедія.
Ой, я перепрошую.
Це все нормально. Ми плачемо вже тут, плачемо тут літами. Але
Тому що наші батьки то пережили. Батькам було тяжко. Ми не знали цього, а батьки наші, як їх вели їх етапом, мама розказувала, правда, не все. Як шампурами били, як вони під перину, мама одну перину тільки була взяла, під периною спали, сніг на них лежав. Мама то розказала, що могла, всього не могла розказати. Я вибачаюся.
я не знаю, чи ви знаєте, але ми ті спогади, хай коротенько, як вміємо, описали в книжках. Іруся, може, як є Оксанки, то ми би просто, о, може б ти це взяла.
Ні-ні-ні, я взяла 100.
Ми вам дамо ті книжки, і я все одно з вами зв'яжуся, тому що я знаю, що ви можете розповідати про це годинами. Я прекрасно це знаю. Кожен з нас годинами то міг розповідати. Бо я кажу, доля кожного, хто тут є, це окрема трагічна книга. Я це прекрасно знаю. Оце буде вам.
Дякую.
От, так що ми ще все-таки плануємо і видати продовження, хай це не буде зараз, потихеньку назбираємо і на продовження цієї книжки. Але щоб це не було так сумно, особливо в ті трагічні часи, які ми зараз всі переживаємо, бо я знаю, що ваші серця то є відкриті рани, вони кровоточать і долею, і спогадами, і вони кровоточать через те, що відбувається зараз. Я знаю, як ви молитеся, я знаю, як за кожну копійку встаєте на ту армію, я бачу, як вічно в кожному магазині запхані ті пуделка для армії, ділимося чим можемо. Я все то розумію.
Але я маю і, на щастя, хоча б кілька добрих для нас новин. Але я так розумію, що ми ще не з усіма познайомились. Як вас звати?
Я Роїк Люба Гаврилівна, 54 рік народження.
Роїк Люба Гаврилівна. І ви з сестрою так само там народилися.
Так.
І ще маєте дві сестри.
Ще дві сестри, 56 і 58 рік.
Будете мати можливість, всім розповідайте, хай приїжджають. Чим нас більше, тим краще. Нас об'єднує спільна любов до тої рідної землі.